Ей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.
Спочатку ми робимо 4 соте зі зміною рук вгорі. І 1, 2, 3, 4. Далі ми робимо випад на ліву ніжку, праву ніжку відкриваємо в сторону, рука вгорі. 5. Потім навпаки. 6. Далі повертаємось спиною до глядача і робимо хлопок. 7, 8. Далі ми відкриваємо руки у другу позицію на 4 рахунки. І 1, 2, 3, 4. Після цього робимо крок назад правою ніжкою в деміпліє і опускаємо руки вниз. 5. Далі робимо оберт на глядача. 6. Потім піднімаємось вгору і робимо 2 удари руками. 7, 8. Далі ми робимо рух, який ми назвали літак. Робимо випад з відкриттям ноги в сторону та додаємо руки. І 1, 2, 3, 4. Далі ми робимо стрибки зі зміщенням в сторону та ручками вгорі. І 5, 6, 7, 8. Далі ми робимо кидок правою ногою вперед і після переступання відкриваємо ліву ніжку в сторону. І 1, 2, 3. І навпаки, з іншої ніжки. І 1, 2, 3. Далі робимо крок вперед з відкриванням рук в першу позицію та два соте з хлопками з відходом назад. І 1, 2, 3, 4. Далі ми робимо присідання на кожен рахунок з прокручуванням рук. І 1, 2, 3, 4. Далі ми робимо випади вперед з відкриванням рук вперед. І 5, 6, 7, 8. Далі робимо крок в праву сторону в деміпліє. І раз.
Далі робимо рух плечима. 2, 3. На четвертий рух ми підіймаємо ніжку вгору. 4. На цю ж ніжку ми встаємо в деміпліє. 5. Далі робимо оберт. 6. Далі ще один крок та підіймаємо ніжку вгору з ударом. 7, 8. Далі виконуємо той самий рух літак, тільки з пересуванням назад. І 1, 2. А далі танцюємо кінцівку першої частини. І 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Тепер ми покажемо комбінацію повністю. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4.